Шостий день Каміно Подоліко розпочався з дощу. Ми зараз знаходимося у Дунаївці, і нам до Кам'янця-Подільського всього лиш одна точка – це Маків. Але ми, так як почався дощ, плюс вчора пройшли дуже багато, п'ятдесят кілометрів, вирішили, що сьогодні йдемо до Макова, зараз вже одинадцята година. Ми якраз почекали, поки трошечки пройде дощ, і будемо вирушати. І сьогодні наша ціль – це двадцять п'ять кілометрів якраз. І зупинимось ми у Макові. Зараз я сфокусую. Так, от. Це Маків, і це прям остання точка перед Кам'янцем-Подільським. І все, завтра, можливо, закінчиться наша каміно, якщо все буде добре. Тому збираю речі, ось тут в мене органайзери, паспорт заховати подалі, сказав Олексій, бо буде дощ, і він може намокнути, якщо там портфель десь намокне. Ми вже стаємо на маршрут, виходимо з Дунаївців, дивіться, яка в них гарна міська рада, і насправді місто дуже красиве. Красиві тут і тротуари, тут і зелень, так гарно все пофарбовано. Так, шостий день, погодка така собі, прийшлося зайти ще в Сінсей купити собі ось таку флісочку. Ой, флісочку, говорю, кофту з капюшоном, бо вітер добрий, трошечки холодновато. Плюс цілу ніч йшов дощ, тому ось і результат. Відчувається осінь. У мене ось сьогодні штани, в Олексія шорти. Я не знаю, як йому не холодно.
Ну, Олексій сам по собі досить термоустойчивий. Наче дещо інше.
Знову почався дощ трошки.
Ага, і знову закінчився.
І знову закінчився.
Але ця хрінь ще буде зустрічатися за шість-сім годин декілька разів точно. Тому варто вже відра... Ну, ось знову почався. Ну, ця вітрівочка, вона трохи від дощу захищає.
Дорога тут трошки неприємна. Того взуття виглядає <laughs> зараз вже так.
І це тільки три кілометри з двадцяти п'яти.
Ой, ну, йдемо. Лучше про це не думати, йти просто. Все одно взуття чистішим не стане. Дощ валить, ми в міні-горах, якщо так можна сказати. Таке, що піднімалася по такій дупі. Така дорожка у нас зараз. Тому будьте обережні, там треба бути дуже уважними, щоб не звалитися вниз, бо там прям так добряче. До Макова. Тому будьте уважні по дорозі до Макова. Думаю, що там вам не сильно буде чути, бо тут вітер і все задуває, але попередити я вас попередила.
Так, далі нам схоже на апостоловку, можна припинити.
Ситуація така. Тут у нас невеличка річечка. Це, походу, затопило. Ми повертаємось, будемо йти іншими шляхами. Якщо вам раптом цікаво, як іти в дощ, то ми з Олексієм можемо вам сказати, що ноги мокрі, як хрющі. Їх можна просто вичавлювати. Кроси мокрі. Ще якась річка. Тому бажано не потрапляти в дощову погоду. Особливо, коли йдеш по лісі. Ми вийшли на гарну дорогу.
Нарешті.
Так, Страва в мене показує майже вісім. В Олексія годинник показує вже вісім кілометрів, так що йдемо добре.
Вісім, вісім з чимось, так. На машини, але.
Лучше не йти там до машини.
Да.
Коротше, погода розпогодилася і сонечко вже.
Ну, ненадовго, але так, поки є сонечко, насолоджуємося.
Так. Ще й хороша дорога. Що може бути краще? Ну що, да.
Чи трохи прискоримося?
Ще при... Що це за рандомне прискорення було?
Та це просто прикалююся. Ну, а, подиви, покажи, що там у нас позаду люди.
Недовго музика грала, народ, дивіться просто на ці хмари.
На, на ті можете не дивитися. Подивіться на ту.
Да. Ну, була надія, чесно, надія була, але я відчую.
Надія ще є.
Погода міняється зі, зі швидкістю світла. Ну, нічого.
Чуєш?
Я відчуваю вже, що дощик капає трошки. А як вам таке? Ми просто ледве встигли звідти сюди дійти, бо якби нас накрила ось ця хмара, цей дощ, було б неприємненько.
У нас, у нас одна приблизно така і накрила.
Ну да, але ми були в лісі, і там було хоча б якось трошечки.
Хвилин на, хвилин на п'ять, да.
Я в шоці, подивіться на цей колір неба. Він чорний.
Темно-темно синій прям.
Да, він прям мега темно-синій.
Наче морська глибина.
Да. Морське дно. Ситуація наступна. Добрий день.
Ну,
Добрий день. О, дорога тут просто, м'яко кажучи, не найкраща після дощу.
чудово. Дорога то нормальна, на найкращий час по погоді.
Всі в ноги в багнюці. Дуже красивий краєвид.
Це село Михайлівка, здається. Таке невеличке. Це нам туди. Пам'ятка якась історична.
Історична пам'ятка.
Можливо, якась фортеця так само.
Ну, на фортеці воно, як на мене, замале. Бачиш, там е, з двох сторін е, такі стіни, якби трикутниками, тобто, відповідно, це все було просто під кришею.
Угу.
Було щось жиле, але, ну...
Уже не жиле.
Але...
Погодка вже трохи краще. Звісно, затягнуто ще все хмарами. Сонця вже не видно, але зато вже дощ так сильно не йде. І ми йдемо по більш-менш нормальній дорозі, бо ми проходили кілометрів шість, напевно, по такій якійсь земляній дорозі, і вона вся приліпала на взуття. Тому я зараз навіть не хочу дивитись на взуття, бо воно все просто в багнюці. Ось зараз ситуація виглядає так. Дорога така, ніби як щебенка. І лісочок такий більше. Магазин.
Ми ні, спимо ми якраз по приміщеннях.
Ні, да. <laughs> Ми спимо так.
А,
А, питання просто, що всі ці дні, ми там з минулого понеділка, власне, в дорозі, то всі ці дні дорог...
а,
погода була нормальна. І ось такі частини дороги по полям, вони були не розмиті, а зараз ми йдемо ось повсюди в багні.
а. То це ще воно мало розмило. У нас такі дощі були, що е, з городів позмивало е, все, що люди посадили.
А це
То
Капець.
коли воно було?
тоді, ну, три рази цього року було.
Ого.
Ого.
То раз пройшло, повністю в людей з городів позмивало. Люди посадили другий раз. Другий раз чуть слабше було. І третій раз таке, що тиждень йшов дощ е, без перестанку того.
Ось. Все, до, до побачення.
До побачення. Давай поки сонечко.
Сонце вийшло. Ура! Що ви бачите? Це сонце, немає жодної дощової хмаринки.
Ти подивися, бачиш, ми воно. Е, ось коли проходили повз той будинок, ще думали, а тут недовго.
Ага. Угу.
І тут дійсно недовго, тут небагато, тут десь кілометр з чимось.
Угу.
Але за цей кілометр ми встигли
Ми встигли.
вимазюкатись, як собака.
Погода постійно змінюється і треба постійно передіватися. То знімати цю кофту, то одівати. Але вже вроді би не буде так холодно. Знімаю вже ховаю. Буду йти в цій кофті тільки. Ну що, наступний відрізок дороги в нас ось такий. Через таку доволі високу траву. Так як був дощ, трошечки багнюку.
Йобану крапиву.
Ай, <laughs> почула вже, що через кропиву мене навіть через кофту побило.
Е, зніми, будь
Щоб ви знали, що ось цей відрізок дороги до Макова, не доходячи до самого Макова десь хвилин тридцять, а до Укрнафти, ось тут в лісочку буде трошечки некомфортно. Про це ми бачили в сторіс Каміно Подоліко, дівчата вже про це знімали. Але тепер ми вийшли на трасу, тепер дорога наша буде ось така. Ну, нарешті, хоч якась позначка Каміно Подоліко показує Кармалюкова гора шість і два кілометри. Прекрасна пропозиція від Олексія сісти на п'ять хвилин на лавочку
Під сонечком.
під сонечком. Це найкраще, вообще, що може бути. Ох. І там позначка Каміно Подоліко.
Що?
Там позначка. Це якийсь флігель маєтку Рисиборовських. Взагалі ідеально.
Супер.
Ви це сказали, і ми вже просто розтанули.
Все, поехали.
Ми такі трошечки голо...
Я пошел.
Так, передостанні відміточки. Угу.
Зараз. Ну що, дату поставимо.
Та-дам!
Что-то будем придумывать.
Ура!
Заряд без запасного хватит.
М-м.
Якби десь на першому поверсі. Ти ж приходиш до них, ти вже впаханий. Ясно його. А, ну так, да, звичайно, третій.
Дуже дякую.
Так, тоді давай розуваємося.
Дякую. Угу. Нарешті замокре взуття зняти. Ох. У мене то є запасне взуття. Олексія немає, тому нам дали ще сушечку. Зараз зроблю огляд номеру. Це готель Гутор. Так от виглядає номер. Це готель Гутор у Макові. Ми заплатили чотириста гривень за ніч, тобто по двісті гривень з кожного. Ось. Є шафа, три ліжка, вид з вікна ось такий, стілець. І ще вечерю замовили по дев'яносто гривень кожна. І також санвузол покажу вам. Чикс, туалетик, душик. Я ну, хочу сказати за двісті гривень, як бо ми розділили на двох. Це <laughs> взагалі шикардосні умови. Тому, хто планує, ось так от все виглядає. А на вечерку у нас такий тузлук з бараниною. Хлібчик ще дали, печиво, помідорочки. Коротше, luxury. Ну що, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Це був шостий день мого Каміно Подоліко. Дорога була доволі важкою через погодні умови, дощ. Але якщо б погода була б ок, то я думаю, що вона була б не такою складною. Загалом Strava мені показує, що пройшла двадцять два кілометри. Тому, як ви бачите, що відрізок сам був невеликим. Просто деякі відрізки були ось такими і, звісно, з багнюкою, яка просто начіплялася на все взуття. Ще й взуття саме було мокре, тому що в лісі роса просто попала всередину вся і дощ. Тому це трошечки тормозило. Дуже радіє око, коли бачу ось цю відмітку маків. І це означає, що ось завтра отут, в останньому моєму тут квадратику на цій стороні, Ось так от у мене виглядає паспорт. Тут є ще, до речі, інша сторона, але я заповнила лише тільки цю. І в мене тут буде вже Кам'янець-Подільський. Я дуже сильно насправді хочу вже туди, ніколи не була. Хочу побачити фортецю, хочу спробувати якусь, можливо, національну страву. Тому плани на завтрашній день є. Залишився ось цей малесенький відрізочок дороги. Тому зараз дев'ята вечора, миюся, відпочиваю і завтра в дорогу. А ви, звісно, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Завтра чекає ще один влог. Цікавий, я впевнена. Мені вже просто не терпиться дійти до Кам'янця-Подільського, поставити штамп в паспорті і довести собі, що я дійсно змогла пройти двісті плюс кілометрів. Трошечки була частинка, що я проїхала, але все одно двісті, навіть більше кілометрів моїми ногами натоптано. Тому до завтра!